Дорогі брати і сестри, у ці підготовчі дні церква нагадує нам, людина живе не лише хлібом, але скажімо чесно, чи справді ми так живемо? Чи не шукаємо ми сили тільки в їжі, комфорті, грошах, усьому земному, забуваючи про Слово Боже? Господь відкриває нам істину, Бог не в силі, Бог у правді. І виникає питання, кому я насправді довіряю своє життя, Богові чи самому собі? Бо коли людина віддає свою волю Господу, вона не залишається без допомоги Божої, знає потреби кожного і завжди є поруч Господь. Готуючи нас до Великого посту, Церква навчає, усе, що ми робимо, їмо чи не їмо, маємо робити заради Бога. Але чи завжди у нас піст для Бога? Чи не перетворили ми піст на звичайну дієту? Або, може, постимо для того, щоб нас похвалили, щоб гарно виглядати, щоб подобатися іншим? І тоді постає серйозне питання, чи може піст, який не веде до Бога, зашкодити людині? Так, може, бо такий піст виснажує тіло і не лікує душу. Піст даний нам не для того, щоб знищити тіло, а щоб приборкати гріх, який у нас живе. Бо тіло і душа грішать разом. І задумуємося, хто сьогодні керує нашим життям – дух чи тіло. У раю дух панував над тілом, а сьогодні ми часто робимо навпаки. Тіло ставимо на перше місце, а про дух забуваємо. Тоді виникає ще одне запитання. Чи можна пройти Великий піст правильно без Божої допомоги? Ні, без Бога це буде лише зовнішнє зусилля, але не духовний подвиг. Саме тому Великий піст – це не про їжу, це про покаяння, про зупинку, про чесний погляд на своє життя. І тут кожен із нас має спитати себе, чи готовий я побачити правду про свою душу? Недаремно сьогодні ми чуємо притчу про блудного сина, який захотів жити без батька, по-своєму, вільно, але чи не так часто робимо і ми? Хіба ми не відходимо від Бога, коли хочемо жити тільки для себе? Блудний син розтратив усе і впав дуже низько, і лише тоді отямився. Тож важливе питання для кожного з нас. Коли людина починає повертатися до Бога у радості чи в падінні, він повернувся, думаючи, що буде рабом, а батько прийняв його як сина. І тут ми маємо почути головне, ким нас бачить Бог, рабами чи дітьми. Ця притча не про когось іншого, вона про нас, про наші гріхи, падіння, про те, як ми щодня відходимо від джерела життя.
І тоді виникає болюче, але чесне запитання, чи є серед нас людина без гріха? Та попри все ця притча дає нам надію, бо якими б не були наші падіння, чи є такий гріх, який Бог не може простити? Ні. Бог чекає кожного, хто наважиться повернутися. І якщо ми прийдемо до Нього з покаянням, Він не осудить нас і не відштовхне. Він обійме нас і поверне нам гідність дітей Божих. Тож, дорогі браття і сестри, готуючись до Великого посту, загляньмо в свою душу і поставмо в собі останнє, але найважливіше запитання: чи готовий я сьогодні встати і піти до Отця? Бо для Бога немає загублених назавжди, є лише ті, хто ще не повернувся.